Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Ще декілька уроків і на вас чекає тематична робота. Тому сьогодні, як і протягом вже кілька уроків, ми будемо до себе дуже уважними, працювати, що нам вдається, що не дуже. І щоб кожен наприкінці уроку міг сказати, я це вмію або над чим ще мені слід попрацювати. У скільки разів 320 більше за 8? У 40 разів. Отже, 11 березня, класна робота, і записали 40. Так, номер 1. У трьох командах екологів 50 дітей. У першій, другій команді 35, а в другій, третій 33. Скільки дітей у кожній команді? Отже, записали номер 1. Всього у нас 50 дітей, у першій і другій 35 дітей, в другій і третій 33. Нам потрібно дізнатися, скільки в кожній команді окремо. Що ми з вами можемо зробити? Так, ми з вами можемо 50 мінус 35 і буде 15. 15 дітей, і це у нас у третій команді. Записали, будь ласка. 50 мінус 35 дорівнює 15 дітей тире у третій команді. Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо 50 відняти 33. І буде 17 дітей, і це у першій команді. 50 мінус 33 дорівнює 17 дітей Д у першій команді. І тепер що ми можемо зробити? Ми можемо 35 мінус 17 буде 18 дітей у другій команді. 18 дітей у другій команді.
Так, ідемо з вами далі. Запишіть, будь ласка, відповідь. 15 дітей. Далі 17 дітей. 18 дітей. Так, номер 2. Нам потрібно з вами обчислити дані вирази. Так, у нас буде складатися з трьох сторіночок. 436 додати 243. Так, буде 679. Записали. 140 додати 80. Так, 220. 800 мінус 440. 350. 378 додати 1. 379. Далі 900 мінус 1. 899. Наступний стовпчик. 290 плюс 290. 580. 7 помножити на 80. 560. 640 плюс 160. 800. 200 поділили на 4. 50. 610 мінус 340. 270. Так, тепер, будь ласка, зупиніть відео, самостійно обчисліть. Обчислили. Давайте з вами перевіряти. 460 плюс 150. 610. 760 плюс 190. 950. 240 поділили на 60. 4. 500 мінус 330. 170.
720 поділили на 8 – 90. Молодці. З цим завданням ми з вами впоралися. Йдемо далі. Наступний номер 3. Будь ласка, зупиніть відео, самостійно обчисліть дані приклади, тоді вмикаємо і з вами разом перевіряємо. Так, обчислили. Молодці. Давайте з вами перевіряти. 573 плюс 350, 3 плюс 0 – 3, 7 плюс 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 5 плюс 3 – 8, і ще 1 – 9. 923. Далі 0 мінус не можна, позичили 10 мінус 4 – 6, там 9, 9 мінус 6 – 3, 9 мінус 7 – 1. Уже точніше 8 мінус 7 – 1. Так, 5 мінус 6 можемо? Ні. Позичаємо сотні, 15 мінус 6 – 9, там вже 9 мінус 5 – 4. І, відповідно, тут уже 7, 7 мінус 3 – 4. Далі, 7 плюс 0 – 7, 6 плюс 8 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 4 плюс 4 – 8, ще 1 – 9. Йдемо з вами далі. 7 плюс 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 6 плюс 3 – 9, і ще 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 5 плюс 2 – 7, і ще 1 – 8. 2 мінус 6 не можемо, позичаємо. 12 мінус 6 – 6. Тут уже у нас 9, 9 мінус 6, ой, мінус 5, 4. Тут у нас уже 5, 5 мінус 3, 2. 246. Номер 5. Ми з вами виконуємо усно. В одній коробці 40 цукерок, а в іншій наполовину менше. Чому дорівнює половина половини всіх цукерок? Отже, ми бачимо 40 цукерок у два рази менше. Нам потрібно знайти одну другу від однієї другої. Що ми можемо спочатку зробити? Ми з вами можемо 40 поділити на 2. І буде 20. 40 поділити на 2 – це у нас 20 цукерок, це в другій коробці. Далі, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо 40 додати 20, отримали 60. Це всього цукерок у двох коробках. Правильно. Далі, що ми можемо зробити?
Ми можемо 60 поділити на 2, отримати 30. І це, відповідно, у нас що? Половина всіх цукерок. А тепер нам потрібно знайти половину від половини, тобто одну другу від 30. Це 30 поділили на 2, отримали 15, це половина половини всіх цукерок. Так, отже, чого ви сьогодні навчилися? Я відчуваю успіх, коли найкраще мені вдається, я можу навчити інших, я хочу, щоб мене навчили. Домашнє завдання буде номер 4 на сторінці 69. Впевнена, ви з цим впораєтесь, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!